Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марічка та розповіла, що до неї прийдуть гості. Вона хоче їх пригостити корисним салатиком. Але в неї немає свіжого огірочка та помідорчика. Тому хочу вам запропонувати сьогодні зліпити для них огірочок та помідорчик. Малята, щоб зліпити ось такий помідорчик та огірочок, нам потрібен пластилін червоного кольору, зеленого, жовтого. А ще нам потрібна дощечка, на котрій ми будемо ліпити. Малята, давайте зліпимо помідор. Він у нас якого кольору? Правильно, червоного. А якої форми? Правильно, круглої. А ще вгорі у нього є ось такі листочки. Якого кольору вони? Правильно, зеленого. Беремо пластилін червоного кольору та відщіпуємо шматочок. Відщипнули шматочок та добре розминаємо його. Поклали наш шматочок на дощечку та робимо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Відклали її. Щоб зробити листочки, нам потрібен зелений пластилін. Відщипнули шматочок, розминаємо та робимо ковбаску. Поділили цю ковбаску на декілька шматочків. Поклали та притиснули. Ось такий помідорчик у нас вийшов. Малята, щоб зробити огірочок, нам потрібен пластилін зеленого кольору. Відщипнули шматочок, відщипнули та розминаємо. І робимо товстеньку ковбаску.
Ось така ковбаска в нас вийшла. І огірочок у нас трішки зігнутої форми. Ми його ось так згинаємо та краєчки трішки витягуємо. Та ось на нашому огірочку є така квіточка жовтого кольору. Щоб її зробити, відщіпуємо пластилін жовтого кольору та робимо кружечок. Притискаємо та трішки загинаємо краєчки. Ось такий огірочок у нас вийшов. Ось такий смачний помідорчик та огірочок у нас вийшов. Малята, лялька Марічка каже вам дякую.